Друзі, всім привіт! Отже, Україна, схоже, втратила одного зі свого основних союзників, а саме Сполучені Штати. Бо вчорашні заяви Трампа доводять, що Зеленський його дуже-дуже сильно розлютив. А значить, США можуть піти на те, щоб взагалі припинити допомогу Україні, що в свою чергу призведе до поразки України в цій війні. Ну, все почалося з того, що Зеленського не покликали на перемовини американців і росіян у Саудівській Аравії. Він же недаремно сидів у сусідніх Еміратах, чекаючи відмашки, щоб приєднатись до цих перемовин. Але там він зробив кілька безглуздих заяв, ну, наприклад, що він проти припинення вогню і проти виборів в Україні, як того вимагають американці. Бо, нагадаю, план Трампа доволі простий. Київ та Москва домовляються про припинення вогню, потім в Україні проводяться вибори, після чого новообрана українська влада, ну, це, до речі, може бути і Зеленський, а може бути хтось інший, вже після виборів підписує з росіянами довготривалу мирну угоду. У відповідь Зеленський заявив, що припинення вогню не є успіхом, а перед цим він, нагадаю, заявив, що українці проти виборів і тим, хто про це говорить, варто взагалі змінити громадянство.
Я готовий говорити про вибори, якщо хочете. Українці не хочуть цього, і якщо комусь це не подобається, вони можуть вибрати інше громадянство, якщо хочуть.
Ну і Трамп в боргу не залишився. Обурений такими заявами Зеленськими, він особливо вчора себе не стримував. На прес-конференції він буквально відшмагав Зеленського по обличчю. Зокрема, Трамп заявив, що Україна лише тоді отримає місце за столом переговорів, коли проведе вибори, що в Зеленського зараз рейтинг на рівні 4%, і Зеленський взагалі не може навіть сказати, а куди поділася половина грошей, яку виділили перед цим американці Україні.
Але зараз подивіться, що відбувається в Україні.
There's millions of people killed. Big percentage of their cities knocked down to the ground.
Мільйони людей вмирають, великий відсоток міст просто знищені під нуль, і Зеленський впав за популярністю до 4%.
I don't know how anybody even lives there. When they said they took a poll and Zelensky's at 4%, who's living there? I mean, people are, it's hard to believe that people live there. Their cities are being knocked down.
У відповідь ображений Зеленський сьогодні почав виправдовуватись про свою начебто потужну підтримку з боку українського суспільства, посилаючись на опитування придворного Київського міжнародного інституту соціології, де йому оперативно намалювали 57% підтримки, і сказав, що від влади він нікуди йти не збирається.
Довіра до мене 57% по КМІСу. Я чув 57 плюс відсотків різних соцопитувань. Так що, якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде.
Я би так сказав.
І от ця заява Зеленського, це найбезглуздіше, що він міг зробити. Бо якщо ти вирішив посваритись з Трампом, ну припустим, ти відчуваєш в собі сили, потужність, припустим, тобі пообіцяли потужну підтримку європейці замість США. Ну то чому ж ти продовжуєш принижуватись і просити в американців допомогу? Бо одразу після того, як Зеленський відшив Трампа і розповів, як його підтримує більшість українців, що йому вибори не потрібні, він знову почав просити Білий дім про військову допомогу. Ну от, зокрема, Зеленський попросив дати ще більше ракет для патріотів або передати ліцензію на їх виробництво.
Мають дійсно це потужне ППО. Чи можемо ми отримати 20 систем ППО? Цього достатньо. Навіть нам не потрібна їх обслуга. А при цих системах ми маємо своїх людей, ми підготуємо їх. Тож для нас це навіть мова не йде про війська безпосередньо в Україні. Але можна отримати ліцензії, навіть не ракети, ліцензії на виробництво ракет для систем ППО «Петріот».
Ну от і де тут логіка? Ти або йдеш на умови американців і отримуєш натомість допомогу від них. Або якщо ти нахамив Трампу, ну то чого ж ти знову принижуєшся і просиш у нього озброєння? Ну от візьмемо для прикладу Ізраїль, який під час операції в Газі не слухав США, посилав американців подалі і вів цю війну так, як вважав сам за потрібне. Але ж Ізраїль може собі це дозволити, бо на відміну від України він має розвинутий військово-промисловий комплекс, де багато приватних компаній виробляють найкраще в світі озброєння. Це і стрілецька зброя, і танки, і зенітно-ракетні комплекси, і військові супутники. І в Ізраїлі, до речі, майже всі політики пройшли військову службу і брали участь у бойових діях. А у нас влада розвалила всю економіку, знищила тотально виробництво, і в кого з українських можновладців не штрикнеш пальцем, то поцілиш в ухилянта. При цьому українська влада замість свободи, що є передумовою багатої країни, будує тут диктатуру, що неминуче веде нас до бідності і до того, що Україну інші країни використовуватимуть як розмінну монету. Ну, але про це я вже розповім детальніше в наступному відео, тож підпишіться на мій канал, аби не пропустити нічого важливого. Бережіть себе і не перемикайтесь.